Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні буде новий формат, який мені цікаво спробувати, а саме подкаст. Передісторія подкасту є дуже звичайною. Я, читаючи різні цікаві статті, які зачасту бувають англійською мовою, зрозуміла, що ця інформація, можливо, буде цікавою іще комусь, крім мене, і вирішила поділитися цими статтями, цією інформацією, цими ідеями разом з вами. Я знаю, що подкаст зачасту асоціюється з розмовою між декількома людьми, але тут е, буду говорити я, але з вами ми можемо це все обговорювати в коментарях. Надіюсь, це справді буде цікаво і корисно, як і назва цього подкасту. Сьогодні ми почнемо з першої статті, яка е, привернула мою увагу, і насправді інформація з неї є достатньо цікавою і є такою, яку хочеться розбирати на частинки і, мабуть, робити якісь висновки. Отже, цю статтю я знайшла на такому ресурсі Dazed Digital. Це ресурс, мабуть, скоріше всього, американський. Отже, тема пов'язана з темою краси, краси і того, як дорого це коштує сьогодні, а виглядати таким чином, щоб відповідати всім стандартам сучасної краси. Стаття називається «Не некрасива, а просто бідна. Як індустрія краси поглиблює класовий розрив». Ботокс, філери та пластична хірургія стають все більшою необхідністю, щоб відповідати сучасним стандартам краси, створюючи податок на красу, який недоступний багатьом людям. Краса і багатство завжди йшли поруч. А протягом історії стандарти краси в будь-якій епосі служили ідеологічним інтересам саме правлячого класу. В епоху Відродження гладка, бліда шкіра була ознакою високого соціального статусу, тоді як, навпаки, засмагла від сонця стала ознакою працюючих нижчих класів. Сьогодні, однак, той самий засмаглий колір обличчя є навпаки бажаним, бо асоціюється з відпочинком, відпусткою за кордоном або вищим рівнем доходів. Хоча популярність природної в лапках краси є демократичним передбачуваним процесом, стандарт краси є прямо протилежним.
Зовнішній вигляд завжди був ключовим інструментом відмежування для тих, хто має привілеї та використовує своє багатство, щоб вказати на свою соціальну цінність і виділити себе серед тих, хто не має ні привілеїв, ні великих грошей. У результаті краса відображає класову ієрархію. І вже давно вона є полем для соціальної боротьби. У той час, як деякі люди мають економічну свободу та статус, щоб займатися своєю красою, інші залишаються з клеймом в лапках звичайності. У дві тисячі двадцять другому році стандарти краси створюють податок на цю красу, який є вищим, ніж будь-коли. Оскільки косметичні процедури стають легкодоступними, тепер недостатньо звичайного переліку підтримуючих в лапках процедур для волосся, нігтів, вій, зубів і всього іншого. Потрібно ще додати таких в лапках коригувань, як ін'єкції та хірургічні втручання. За даними Національного банку даних естетичної пластичної хірургії, кількість процедур ботокса, проведених в Америці, зросла на п'ятдесят чотири відсотки між дві тисячі дев'ятнадцятим і дві тисячі двадцятим роками, а кількість введень філерів зросла на сімдесят п'ять відсотків. Велика Британія є найшвидшим зростаючим у світі ринком філерів для обличчя, і британські пластичні хірурги повідомляють, що запити на консультацію збільшилися на сімдесят відсотків протягом дві тисячі двадцятого року. Тобто, по суті, весь попит він збільшився половину або навіть більше саме на хірургічні втручання і на ін'єкційні процедури. Зачасту саме люди, які перенесли різні операції та втручання, є найбільш відомими за своїм зовнішнім виглядом і не соромляться експлуатувати його. Мем «Я не потворний, я просто бідний» є відображенням цієї ситуації. Використання фотографій до та після таких знаменитостей, як Белла Хадід або Кайлі Дженнер, демонструє, як гроші, а не генетика – це все, що потрібно, щоб створити обличчя, яке звикли вважати красивим відносно сучасних тенденцій. Це важливо, тому що зараз, як ніколи, це важливо, тому що зараз, як ніколи, наше обличчя стало нашим найціннішим товаром. Завдяки соцмережам, селфі та роботі у Zoom наша зовнішність завжди у центрі уваги.
Зараз це стало тим, у що ми повинні інвестувати. Жінки середнього та вищого класу мають достатньо грошей сприймати таку дорогу та ризиковану хірургічну процедуру як подарунок собі в лапках, щоб після неї відповідати стандартам краси. Результатом такого є еталон краси, також в лапках, призначений лише для тих, хто має великий дохід, і створення нової класової системи краси, в якій є ті, хто може дозволити бути її частиною, і ті, хто не може. Відповідність стандартам краси коштує привілеїв, але також породжує привілеї, створюючи порочне коло, у якому ті, хто не має достатньо грошей, суворо караються фінансово та соціально. В лапках погано доглянуті жінки заробляють на сорок відсотків менше, ніж їхні гарні колеги. Тоді як привабливих людей більше ніж на двадцять відсотків частіше викликають на бесіду, і вони сприймаються як більш соціальні, надійні, впевнені та компетентні. Оскільки вартість краси зростає, стрибок у ціні між манікюром і ринопластикою є значним. Люди постійно піддають себе фінансовому ризику, щоб зробити ці процедури. Нещодавна стаття для Refinery двадцять дев'ять розповідала про те, як жінки мають тисячі фунтів стерлінгів боргів за кредитною карткою через процедури ботокса і філерів. Згідно з нещодавним опитуванням дев'ятсот салонів краси, жінки витрачають у середньому понад тисячу фунтів стерлінгів на місяць на нігті, волосся та естетичні процедури, такі як догляд за обличчям та ін'єкції. Тиск, який чиниться на жінок, щоб зберегти та підтримувати ідеальне обличчя, боротися з наслідками старіння, видаляти волосся на тілі та доводити себе до досконалості, означає, що косметичним процедурам часто надають пріоритет замість інших справді необхідних речей. Щоб отримати ідеальну зовнішність, ми ризикуємо не лише фінансами, а й здоров'ям. Ті, хто не може дозволити собі авторитетні клініки, виїжджають за кордон, де ціни нижчі. У дві тисячі чотирнадцятому році приблизно сорок одна тисяча медичних туристів відвідали Колумбію, де збільшення грудей плюс два дні в готелі можна отримати приблизно за чотири тисячі доларів. Однак багато з цих в лапках доступних процедур проводять неліцензовані та непідготовлені лікарі. І в дві тисячі шістнадцятому році зафіксовано було тридцять жінок, які померли під час косметичних операцій.
Як пророкувала Наомі Вольф у своїй полеміці «Міф про красу» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вільний ринок конкуруватиме за те, щоб обрізати жіночі тіла дешевше, хоча й більш неохайно, за допомогою простих операцій у дешевих клініках. У нашому дослідженні косметичного туризму ми виявили, що більшість людей, які їздили за кордон на операцію, не були заможними людьми. Вони робили це тому, що там було дешевше, і вони могли отримати знижку, говорить професор Холідей. У той час, як добре виконана робота по втручанню у зовнішність може діяти як спосіб підвищення соціального статусу, так і те, якщо вона виконана погано, то ці процедури можуть мати зворотній ефект, стаючи класовою ознакою, будь то збільшені губи, погано введений філер чи занадто білі вініри. Те, як виконуються косметичні процедури, створює ще один рівень соціального розділення. У людей із середнього класу побачити когось, хто явно зробив щось із своєю зовнішністю, може викликати деяку огиду, додає професор Холідей. У нашій індивідуалістичній, капіталістичній і патріархальній культурі стандарт краси діє як інструмент, щоб утримувати тих, хто має менші привілеї на дні соціальної ієрархії. Косметичні процедури стали своєрідним символом статусу для амбіційних жінок, так би мовити, новою дизайнерською сумкою. Якщо ми не будемо працювати над тим, щоб щось змінити, ми наближаємось до майбутнього, в якому наші стандарти краси еволюціонуватимуть до вічно дорогого ідеалу, що ще більше збільшуватиме розрив можливостей між класами. Я не негарний, я просто бідний, може бути просто мемом, але реальність, що стоїть за сатирою, малює жахливе бачення майбутнього. Ось така стаття. І я не хочу говорити тут про те, що я засуджую або якось погано сприймаю те, що певні люди мають більше можливостей для того, щоб робити різні процедури, змінювати свою зовнішність, доглядати за собою. Це справа кожного. Єдине, що е, я розумію, що потрібно постійно собі нагадувати про те, що оці картинки із соціальних мереж е, відомих людей, які виглядають завжди ідеально, це справді е, їх результат їхнього способу життя і тих фінансових можливостей, які у них є. І тому Дуже сильно намагатись йти до такого образу, копіювати їх, незважаючи ні на що, це, як на мене, не є дуже здоровим таким підходом. Дуже сильно на нашу психіку і на, мабуть, впевненість у собі впливають ці образи, які ми бачимо і в соціальних мережах, і по телебаченню, і всюди. І це не може, ну, не впливати на нас і на сприйняття самих себе в порівнянні з цими образами. Але я думаю, що насправді треба орієнтуватись не на ці образи, а на себе, на своє здоров'я, на те, чи зручно, чи комфортно вам в своєму тілі, чи можете ви щось змінити, щоб тільки покращити свій стан, своє здоров'я, своє самопочуття. Тому що насправді, коли людина здорова, коли людина гарно харчується, вона має фізичні навантаження, вона п'є достатньо води, зачасту вона і виглядати буде дуже гарно. Ми всі різні, немає одного лекала, немає одного шаблону, навіть якщо сучасні тенденції, які змінюються постійно, намагаються це нав'язати. Мій заклик, мій посил є таким, що орієнтуйтесь на себе, турбуйтесь про своє здоров'я і фізичне, і психологічне. Можливо, після цієї інформації, після цієї статті ви подивитесь на індустрію краси, на всі ці тенденції, як на щось інше, на щось, що зв'язано не тільки з грошима або не тільки з зовнішністю людей, а ще й набагато глибше з тим, як взагалі ці тенденції розрізняють людей, як вони стають, як зовнішність стає маркером, як по зовнішності можна розуміти, до якого статусу відноситься людина, і, мабуть, просто не заграватися у цю гру. Я надіюсь, вам було це цікаво і корисно. Залишайте ваші коментарі, думки, те, як вам думки в цій статті, і будемо з вами спілкуватись. Я вам дякую за увагу. Не забувайте донатити на З С У, бережіть себе, бережіть Україну і почуємось в наступному подкасті. Бувайте!